Андрію, виходи, будеш вареничка полірувати.
Не сьогодні, бабцю, у мене зуб болить.
Бодька, виходи, будеш вареничка полірувати.
Не можу, бабусю, мені ще курей треба погодувати.
Діма, треба твоя допомога.
Що сталося?
Треба вареника відполірувати.
Ходімо, бабусю, зараз все зроблю.
Дякую тобі, Діма. Завтра ще раз прийду.
Іноді все, що вам потрібно, це хтось, хто просто скаже так.